Дев'ятий клас хімія. Повторення. Розв'язування розрахункових задач за темою розчини. Задача номер один. Яку масу солі необхідно розчинити у ста грамах води, щоб отримати двадцятивідсотковий розчин? Алгоритм рішення задачі наступний. Коротко треба записати умову задачі. Знаходимо в умові задачі цифру сто грам і речовина – вода. Саме про цю речовину йдеться мова стосовно ста грамів. Грами – це одиниця вимірювання маси, тому в короткій умові ми зазначаємо літеру М маленьке, яка позначає масу. В дужках пишемо формулу речовини, про масу якої йдеться. В даному випадку це вода, тож формула аш два о дорівнює сто грамів. Далі тут пропущена літера. Дивимося в умову задачі, щоб отримати двадцятивідсотковий розчин. Мова йде про масову частку речовини. Тут треба написати літеру W. W дорівнює двадцять відсотків. Бо саме так літерою W, ось вона перед вами, позначається масова частка розчину. Вона може визначатися в відсотках або в частинках одиниці. Далі проводиться горизонтальна і вертикальна лінії, і під горизонтальною лінією шифрується питання. Вдруге читається умова задачі, але вже звертаємо увагу не на цифри, а на запитання. Яку масу солі? Масу М маленьке, в дужках пишемо солі, бо конкретно речовина в умові не називається. Тут допущена помилка. Не можна писати дорівнює знак питання. Треба ставити тире знак запитання. Маса солі тире знак запитання. Переходимо за вертикальну межу на поле розв'язку. Перша дія. Треба записати формулу розрахунку масової частки розчиненої речовини в розчині. Тобто W солі буде дорівнювати маса солі, речовина, яка розчиняється, множиться на сто відсотків і ділиться на масу розчину.
Згадали цю формулу в загальному вигляді і записали її. W дорівнює М маса солі помножить на сто відсотків поділити на масу розчину. Як знайти масу солі? Тобто ділиме за законами математики. Маса речовини, а це і є маса солі, буде дорівнювати W помножити на масу розчину і поділити на сто відсотків. Маса розчину нам відома? Нам відома масова частка розчину двадцять відсотків. Маса розчину буде складатися із маси води і маси солі. Тому ми пишемо сто плюс х помножити на двадцять відсотків поділити на сто відсотків. І проводимо розрахунки рівняння з одним невідомим. Це маса солі х. Відповідь у даній задачі двадцять грамів. Перевірте цей результат власним розрахунком. Задача номер два. В якому об'єму води необхідно розчинити двадцять п'ять грамів солі, щоб отримати розчин з масовою часткою шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка? Алгоритм рішення задачі. Коротко записуємо умову задачі, що дано і що треба знайти. Пам'ятаємо, що обов'язково позначаємо літерою ту чи іншу фізичну величину, про яку йдеться в умові задачі. Ну, наприклад, грами – це значить маса солі, так? двадцять п'ять грамів. А ось шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка мова йде про масову частку розчиненої речовини, тож тут треба дописати дубль В. Далі, в якому об'ємі води? Мова йде про об'єм. В дужках пишеться формула аш два о, а перед нею обов'язково треба написати літеру В – об'єм. Об'єм, ось літера В, позначає об'єм води тире знак запитання. Не дорівнює.
Переходимо на поле розв'язку. Треба записати формулу розрахунку масової частки у загальному вигляді, пам'ятаючи, за визначенням, масова частка розчиненої речовини дорівнює маса цієї речовини множиться на сто відсотків і ділиться на масу розчину. Знаходиться маса розчину. А ми знаємо, що це сума розчиненої речовини, в даному випадку це сіль, і води. Для цього треба масу речовини, солі, саме вона розчиняється, множимо на сто відсотків і ділимо на масову частку розчину. А далі вже переходимо до розрахунку об'єму, знаючи, що об'єм дорівнює маса поділена на густину. Відповідь триста сімдесят п'ять сантиметрів в кубі. Перевірте даний розрахунок. Задача номер три. Це буде створена вами задача за зразком один або зразком два і рішення створеної вами задачі. Дякую за увагу і бажаю успіхів у створенні і рішенні задачі за зразком.